Сьогодні у нас дев'яте березня, і можна сказати, що сезон виноградний розпочинається. Знімаємо геотекстиль на наших ділянках, скручуємо такі рулони і складаємо його на зберігання до осені. Заодно є можливість промоніторити якість лози після збереження, пройтися по ось таким от пасткам проти мишуйов. От потім ми подивимося, розкажу, скільки на цій ділянці піймалося тварюк гризущих. От. Цілком стан нас задовольняє, тим паче, що зима не була навіть холодною, все було хорошо. Зараз на вулиці у нас п'ятнадцять градусів тепла. Це у нас місто Дніпро. Сонечко лупаша, дуже хорошо. Травка починає зеленіти, пташечки співають, що нам дає змогу мати настрій для праці. Геотекстиль от з цього імпровізованого п'ятачка, як ми його називаємо, на розкриття винограду ось такої ділянки. Тут ряди десь приблизно метрів по дванадцять плюс-мінус. От з такого п'ятачка ми геотекстиль зняли за хвилин десять. Ну, ще треба крючочки пройти, познімати, це таке ще п'ять хвилин. І скільки потрібно часу, порахуйте для того, щоб розкрити виноградник, якщо він вкритий землею, наприклад. Це так, для затравочки. І плюс фізичного труда. Праці фізичної вкладено мінімум на розкриття. Підняв, попіддергував, потім пройшов в зворотньому напрямку, розстелив отак от геотекстиль. От. Потім зараз цей ряд пройду знову, звільню від таких от накидів землі. А на зворотньому шляху буду вертатися і зберу крайній рулончик геотекстилю зроблю. Праця починається. І от докачується останній рулончик. Всі рулончики зібрані, ділянка розкрита. На все про все пішло менше години. Ділянка приблизно шість соток.
Скільки потрібно часу для того, щоб розкрити її і вкрити вкритою землею було б. Я вам скажу, це цілий день махання вилами, лопатою, граблями, розрівнювання і таке інше. І плюс фізична праця. Уходить дуже багато сил, а люди не молодіють, а виноградарі у нас в основному хто? Ну, я думаю, ви і так самі собі відповісте на це запитання. Отже, переваги геотекстиля отакі. Це розкриття, укриття. Є, звісно, переваги і землею. Це, по-перше, що не потрібно фінансів туди прикладати уйму. Не потрібно ще захищати пастками від мишей. Плюс землею, я б сказав би, доволі один із самих хороших способів укриття, тому що землі, так, якщо буде комусь вітряно, ну вже вибачайте. Е, значить, яка перевага землею? Це те, що лоза, вкрита землею, вона зберігається набагато краще, наприклад, ніж тунельним укриттям, оскільки землею, земля вона волога, лоза постійно тримається в тонусі, вона не перемерзає. То свої переваги також є, але маючи великі об'єми винограду, то все працювати землею — це капець. Тому, власне, ми вкриваємо геотекстилем вже четвертий рік, якщо я не помиляюся. Результатом ми задоволені. Якщо взяти з мінусів геотекстиля, то це те, що його потрібно відкривати, як тільки-тільки у вас є така можливість. От вчора можна було розкрити, але попередньо пішов дощ і понамокало все. От, але потім вийшло сонечко, завчора воно і просушило, бо дощик був вночі. От, і сьогодні вже от зараз перша година дня. Земля ще та, яка була накидана по краям геотекстиля, вона волога. Вона хорошо відстає від геотекстиля. Якби була суха, то вже було б гірше відставало. От вона така вже крихка, от, якби була суха і менше. Значить, із мінусів ви поняли, да, що треба відкривати геотекстиль якомога раніше. Якомога раніше, оскільки під ним також створюється свій мікроклімат і починає раніше стартувати лоза. От, але із плюсів це те, що бистро вкрили, бистро вкрили, бистро розкрили. Плюс тепер є доступ до лози, яку можна обробити залізним купоросом, плюс карбамід, так сказати, позбавити виноград від хвороб, які зимували на лозі. От, і від шкідників. Це буде карбамід, жарить їх.
Ну от, в принципі, такого. Ваші коментарі будуть вельми цікаві, хто вкривав вже геотекстилем. Я знаю, що багато хто користується нашими порадами і вкриває, власне, виноградники вже геотекстилем. Хто не вкриває, а вкриває досі землею, переходьте на світлу сторону. Геотекстиль, до речі, у нас тут на цій ділянці використовується трьохсотий, чотирьохсотий. Коротше, трьохсотий херня повна. От, чотирьохсотий це саме оптимальний варіант. Береш в руки трьохсотий наразі і відчуваєш різницю капець як. Так що я би сказав, що наразі чотирьохсотий не менше. І зараз пройдемося ще, приберемо ловушки і дамо свій коментар по мишкам. Отже, зібрали з ділянок всі колби. От така їх кількість була натикана. І всього один рецидивіст попався. Утопленник масляний на всю ділянку. Попередні роки їх було більше, але я вам скажу, що навіть одна падлючка може життя попортити. Тоже хорошо. От, а так не помічено було взагалі жодної бруньки, яка була б пошкоджена. Так що е, можна ще подумати, що певне, що не було мишей, того що зима була тепла і не було снігу на ділянці майже. Тому е, миші були в більш цікавих і укромних містах. І не було їх, власне, під геотекстилем, тому що не було їм сенсу. Якби було більше снігу, більше морозу, то певне, щоб і тварюк цих хвостатих було побільше. Отже, кожен робить свої висновки і приймає власне рішення. З вами був Валентин Полішко, канал GrAnVa, місто Дніпро. До нових зустрічей. Ще одна ділянка розкрита, яка була вкрита геотекстилем. Це, хто пам'ятає, нещодавнє відео, третя частина. Це старий типу виноградник, потрібно вже стойки покрасити, перефарбувати їх. І більш новіший, той, що в траншеях. Раз траншея, два і там третя траншея. Так, білим то вкрита полуниця агроволокном. От, розкрили цю всю ділянку. Вона є саме найбільша за одну годину і десять хвилин.
І на завершення. Зараз у нас без п'яти шість вечора. Ділянка ось, яка була вкрита геотекстилем. Все, зібраний він уже весь в рулонах. Геотекстиль. Перша ділянка один дроб три. Ділянка, яка була вкрита також геотекстилем в траншеях. І по периметру, по периметру також. Там зверху без траншей було вкрито геотекстилем. Розкрито за півгодини. Це у нас вкрита агроволокном полуниця. Агроволокно тридцятка з укріпленими краями. От. І, власне, лоза, яка по периметру йде. Значить, лоза буде так і зберігатися. Зараз обіцяють дощі. От, тому ми після дощів заведемо, заведемо залізний купорос, карбамід і прилипач глайдер. От, і обробимо всю лозу. Власне, можете подивитися цю всю схему на каналі, вона особливо змінюватися не буде. Хіба що там Беліса, замість Беліса можна використати Коліс. Та сама фірма BASF, от, але Коліс йде персонально для винограду, скажімо так. От. Ще є одна робота на винограднику, на всіх трьох виноградниках. От, про неї трошечки згодом, якщо знову ж таки вдасться в цьому році це все зробити. Тож, оцінюйте відео, пишіть ваші враження, коментарі. А до речі, на цій ділянці на завершення добавлю, що на попередніх двох спіймалася одна мишка, а от на цій ділянці спіймалося п'ять мишок. А п'ять мишей вже б натворили б нас би тут би ділов би. Ну, так що наші ловушки працюють. До нових зустрічей!